Стосунки з Богом починаються з покаяння. Покайтеся значить укластися з ним завіт, прийняти Сина Божого, який з Словом Божим, і далі признавати Бога і служити Йому. Біблія вчить, що спасіння приходить через дітородження. Дітородження – це передумаємо спасіння людей. Коли єврейський народ війшов з рабства, йшов в Єгипту, в землю обіщану, то жінки народжували дуже багато дітей. Але Біблія каже, що Бог розгнівався на народ за їхні гріхи, тому він був уражений в пустелі і помер. Ми бачимо, що просто народження дітей їх не врятувало. Новий Завіт відкривається секрет дітородження. Це народження згори стати духовними чадами Бога і народжувати інших людей за духом. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Я то інших повинні проповідувати і народжувати від духу. Нема вже ні юдія, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема чоловічної статі, ні жіночої, бо всі ви одне у Христа Ісусі. Адже Бог вилив Духа Святого на всяке тіло, і на чоловіків, і на жінок, щоб ти усьому чергу проповідували Євангеліє, являли силу Божу, народження та спасіння. Амінь.